Перевертні у погонах. Прокуратура завершила досудове розслідування щодо колишнього оперуповноваженого обласного УБОЗ. Дана особа, зловживаючи службовим становищем, розтратила речові докази у кримінальній справі щодо приватного підприємства, а саме шкіряний напівфабрикат вартістю майже дев'ятсот тисяч гривень.
Встановлено, що цей працівник міліції за попередньою змовою з своїм колишнім безпосереднім керівником, заступником начальника УБОЗу М В С у в області, розтратили речові докази по кримінальній справі. Злочин вчинено за наступних обставин. Цей працівник міліції одержав речові докази, перевіз їх на територію Львівської області, де передав сторонній особі, яка в подальшому їх реалізувала, а грошові кошти привласнила.
Даний злочин є особливо тяжким, кажуть у прокуратурі, тому покарання порушнику загрожує суворе.
Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Інша особа, причетна до справи, знаходиться у розшуку.